Це водичку, питна водичка вам, а те. Будемо роздавати всьому населенню. Ви в нас як перший отримувач водички.
стооднорічній Галині Павлівні вперше в Грушівці адресно доставили дві п'ятилітрові баклажки з питною водою для неї та її сімдесятирічного сина Олександра. Жінка пережила три голодомори, Другу світову, відбудову після бойових дій, але не думала, що на старості ще й води позбавлять її. Син старенької каже, цьогоріч нічого не садив на ділянці, наче відчував, що це буде марний труд. Ба більше, після звістки про підрив греблі Каховської ГЕС тільки-но зробив невеличкий запас води, як на ранок її вже зовсім не було у крані.
У мене повний бак, там чотири кубометри питної води запасів. Але цього об'єму вистачить хіба що на один місяць максимум. Ані помитись, ані на якісь інші потреби не вистачить. Це в мене питна вода. Я якраз набрав цю ємність і вже буквально наступного дня постачання води відімкнули. В мене ще син мешкає в сусідньому Покрові і каже: «Батько, я хочу приїхати помитись, адже води немає і виходу немає». А я йому й кажу: давай в суботу, я завжди на місці. А вранці прокинувся і води вже немає. Я йому телефоную. Усе, син, залишайся на місці, води теж вже немає.
Пан Борис обробляє понад п'ятдесят соток чорноземів, вирощує овочі, фрукти, зелень, а ще розводить гусей, качок, свиней. Про всяк випадок зробив запас води у вигляді бака на тисячу вісімсот літрів. Додатково збирає дощову воду у вільній ємкості, але, каже, цього вистачить не більше, ніж на місяць.
Дасть Бог, наша влада, і ми з нашою помощю, ми люди, як кажуть, не такі, що вже докотилися до того плану, щоб чекати чогось. Ми щось робимо. Якщо думати місяць, два, рік, три, то можна нічого не зробити. А як покойний мій дід мені казав, якщо будеш щось робити, то будеш щось мати. А якщо нічого не будеш робити, то не будеш нічого мати.
На території Грушівської громади, до якої входять сім населених пунктів, проживає шість з половиною тисяч людей. Централізоване постачання води зникло в п'ятницю дев'ятого червня. Це болючий удар для місцевих, адже цей куточок Дніпропетровщини спеціалізується на плодово-овочевому вирощуванні. Єдині варіанти – це буріння нових та розконсервація старих свердловин, а також перекачка води з двох місцевих річок – Базавлука та Кам'янки.
Зараз є невеликий запас в людей води. То, що коли в нас не було централізованого постачання, то люди поробили собі резервуари, тобто трохи у нас є і колодці, є, і скважини, і басейни. У нас були подання по скважинам, по бурінню скважин ми дали на область. І от як сьогодні цистернами нам привозять технічну воду. Займаємося розвозкою по селі. Ну, зараз дощ трошки нам допоміг, що буде далі, Будемо старатися забезпечувати і технічною питною водою. У нас є річки, з яких можна возити воду як технічну. І транспорт будемо знаходити, будемо качати в машини і возити воду по людях.
Поблизу Грушівської громади вода відійшла від берега на сто п'ятдесят — п'ятсот метрів, а її рівень впав подекуди на п'ять метрів. Висохле дно водойми візуально вже нагадує пустельні краєвиди. Наслідки підриву дамби Каховської ГЕС просто катастрофічні, і вода поблизу села Грушівка відійшла від берега вглиб на сотні метрів. І пейзаж нині тут мало нагадує той, що був ще рік тому. Допоки ситуація з Каховським водосховищем залишається до кінця непевною, гостро постає питання контролю за якістю та змістом води, яку подають мешканцям Криворізького та Нікопольського районів. Особливо в розрізі новин, що на Херсонщині зафіксували випадки присутності холери та кишкової палички на затоплених територіях.
Центр контролю та профілактики хвороб у містах Кривий Ріг, Марганець, Нікополь та Апостолове посилив контроль. Йдеться про якість та безпечність води на водопроводах з Каховського водосховища в існуючих та резервних джерелах водопостачання. Визначили шістнадцять моніторингових точок за різними показниками. Дослідження проводяться двічі на добу. Наразі все в нормі. Доки рівень води не врегулюється, зробити висновки про наслідки для довкілля складно.
Нині в сільському Криворіжжі воду, де є централізована подача, здійснюють за обмеженим графіком з п'ятої до восьмої ранку, а також з сімнадцятої до двадцятої. До економії Рада оборони міста закликала і усіх жителів власне Кривого Рогу, адже економія життєдайної рідини сьогодні – запорука її наявності в містян завтра. Олександр Фефілатів, Сергій Філоненко. Підсумки тижня. Перший міський.